Від двадцяти до ста тисяч гривень отримують українські військові в залежності від розташування, посади та складності завдань. Багато це чи мало за роботу, яка щодня загрожує твоєму здоров'ю та життю, ми вирішили запитати у пересічних громадян.
Ой, то що зараз це, звісно, мізер. У мене син зараз служить, то м, набагато більше, набагато. Вони цього заслужили, вони захищають нас, вони захищають нашу країну.
Яка, на вашу думку, має бути зарплата у військового?
Висока, найвища. <laughs>
Наскільки висока? От зараз від двадцяти до ста тисяч. Е,
Мало.
скільки має бути?
Ну, <laughs> е, я думаю, стільки, скільки держава може заплатити, як мінімум. Того що, ну, треба розуміти, що є все-таки обмеження в фінансах. І те, що ми ж- зараз, як ми живемо, ми живемо не на якесь наше там, ну, що, що держава продюсує гроші, а на, дон- на донати від інших держав. Тому сказати, що типу, от прям зра- зараз на всі гроші світу, ну, я не можу так.
Ой, ви знаєте, я навіть не знаю, скільки зараз, але
Зараз від двадцяти до ста тисяч гривень в залежності від завдання і посади.
ну, може, може сто, а може і більше.
Я гадаю, що, по-перше, її не потрібно затримувати нашим воєнним, бо зараз це дуже велика проблема, що і в е, червні виплачують також за лютий. Це дуже неповажно до наших військових, і я гадаю, що це дуже важливо. І, по-перше, вони роблять усе, щоб зараз ми ходили по Києву, по Контрактовій площі та насолоджувалися життям. Вони для цього роблять усе можливе, тому я гадаю, що це повинно бути від ста і до мільйону.
Я вважаю, що має бути дуже висока, тому що скільки їм зараз виплачують, по-перше, це дуже їм тяжко це все дається, і, по-друге, вони ризикують життям, тому я вважаю, що в місяць, ну, сімдесят тисяч точно, тому що, ну, дуже багато людей в Україні, які заробляють дуже багато, і я розумію, що вони теж стараються, вони намагаються, але військовим їм треба виділяти все ж таки теж багато.
В залежності від виду роботи. Е, якщо, якщо хлопці напередку, піхотинці, це дуже складна робота, вони е, віддають набагато більше зусиль, набагато більше.
Ну, наприклад, напередку, якщо ти постійно.
Е, ну, чесно, він, вона, е, їхня робота не, не
Ну, от зараз сто тисяч, наприклад, у, у тих, хто напередку, скільки, от, наскільки більше має бути?
це мало. Е, ну, так як ми е, багато чого купляємо за свої кошти, да, то есть там е, допомагають волонтери, допомагають це, ну, все одно більшість тратимо, ну, люди, хлопці тратять, дівчата тратять на екіпіровку, на все, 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 все оце, Так само купляють зброю додаткову, яка допомагає від F P V. Ну, я думаю, двісті п'ятдесят і вище. Це, ну, все в залежності від їхньої роботи. В тилу, ну, це також в залежності від роботи, тобто, як, яку виконують хлопці роботу чи дівчата. Тобто це все, ну, суб'єктивно.
Е, зарплата у військового е, повинна бути, ні, ні, повинна бути е, багато більше, ніж у чиновників, і багато більше, ніж у робітників в мирному часі. Ну і по категоріям, мабуть, по спеціальності, по риску.
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день весь- зарплата військового має бути найвища серед усіх зарплат, е, ну, ті, хто отримує з бюджету гроші. Бо це найважливіше на сьогоднішній день ро- робота, і вона має бути максимально оплачена. Тим паче, що ці люди, е, вони ризикують найбільшим, вони ризикують своїм життям. Тим, ну, ніхто цим не ризикує так, як вони. Але я згоден з тим, що е, мають отримати максимальну, максимальну винагороду лише ті, котрі е, знаходяться на, на, на першій лінії.
Не меншою такою, як гідною зарплати, такою, як і вчителів, і медиків. І, звісно, що зараз, ну, навіть на вище, ну, достойно, ну, що таке достойно, ми в цифрах, можливо, і не можемо там порахувати, да, сказати там зараз сто тисяч гривень чи двісті тисяч гривень, але вона має бути такою, щоб людина військова, яка віддає своє життя, яке, яка е, щодня ризикує своїм життям на благо України, вона має ні в чому собі не відмовляти і, ну, і бути, якби, і жити достойно.
Велика.
Наскільки велика? Зараз від двадцяти до ста тисяч гривень в залежності від розташування і посади.
двадцять тисяч – це взагалі не гроші. А людина, яка повністю підвергає своє життя небезпеки, яка захищає нас і отримує двадцять тисяч, це не, не гідна зовсім зарплатня. А, ну, сто тисяч може бути, але з тим, як зараз ростуть ціни, може, цього вже буде недостатньо. І взагалі, ну, це таке важке питання, тому що м, любий чоловік, який військовий, він може загинути, і ніякі гроші, ні сто, ні двісті, ні п'ятсот тисяч – це не варто життя.